Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Його представлю я, Ліліяна Лягака. Троє людей загинули внаслідок російських атак по Донеччині. Двоє у Кураховому, ще один у Часовому Яру. Загалом противник накрив вогнем 13 населених пунктів області. У результаті ударів постраждали семеро цивільних. Пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі, гаражі, авто та об'єкти інфраструктури. Покровськ та Мирноград тимчасово залишилися без водопостачання. Водогін ремонтують. Уночі та зранку росіяни 7 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Як повідомляє місцева влада, пролунало 46 вибухів. Під вогнем були Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигинська та Середино-Будська громади. Окупанти били з мінометів, РСЗВ та артилерії. Інформації щодо потерпілих немає. Цієї ночі ворог атакував шахедами Дніпропетровщину. У небі над Павлоградським районом знешкоджено 5 цілей, але є й влучання та поранені. Детальніше про безпекову ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Лілія. У Павлоградському районі пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури вибуховою хвилею. Понівечено три приватні будинки. Постраждали чоловік та жінка. Обоє госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Під вогнем цієї ночі була і Нікопольщина. Армія країни-агресорки використовувала важку артилерію, РСЗВ «Град» і дрони «Камікадзе». Понівечені комунальне підприємство, ліцей, дві багатоповерхівки, банк, лінія електропередач. Є ураження об'єктів критичної інфраструктури. Минулося без загиблих чи постраждалих. Для помсти за терор мирного населення Дніпро передав військовим чергову партію допомоги. Це квадроцикли, 15 штук для бригад, а також FPV-дрони. Загалом на фронт вже доправлено більше сотні нових квадроциклів, які завдяки певним модифікаціям краще підходять для виконання бойових завдань, а також евакуації поранених. Крім цього, постачання українським захисникам безпілотників є одним з основних пріоритетів міста. Далі прошу послухати пряму мову військового, яку отримали чергову допомогу.
Як квадроцикли, так і все інше майно на фронті дуже потрібно, бо зараз дуже важко на фронті. Така допомога, яку сьогодні організували, ну, вона буде надихати хлопців, що про них не забули, що про них думають.
Ну, ось таку інформацію я встигаю розповісти у цьому випуску. Ми продовжимо стежити за усім, що відбувається в регіоні. Студія, вам слово.
Дякую, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мендалюк. Напередодні Україна знову залучала аварійне електропостачання з сусідніх країн. Як повідомляють у Міненерго, це були Румунія, Польща та Словаччина. Водночас через мережеві обмеження вчора застосували графіки відключень на Харківщині для промисловості у Кривому Розі. Обмеження в цих регіонах діють і сьогодні. Також у відомстві інформують про припинення газопостачання 39 споживачам у Харкові. Усе через російські атаки. Російські окупанти влаштували тренувальний майданчик поблизу Запорізької атомної електростанції. Про таке заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Так, 30 квітня команда агентства протягом години чула близько 100 пострілів. Окрім росіян, робити їх було нікому. Наразі МАГАТЕ відомо про те, що біля 6-го енергоблоку та навчального центру ЗАЕС агресор розгорнув тренувальну базу для операторів дронів. Окрім того, майже щодня надходять дані про військову активність на різних відстанях від станції. У середині травня, за даними МАГАТЕ, росіяни планують аварійні навчання із системами охолодження. Представників організації обіцяють допустити для спостереження. Протягом минулої доби на фронті відбулося 111 бойових зіткнень. В районі Авдіївки наші захисники відбили 34 ворожі атаки, неподалік Бахмута – 27. На Новопавлівському напрямку сили оборони стримують противника поблизу Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки та Водяного. Там дали відсіч росіянам 16 разів. Стільки ж на Куп'янському та Лиманському напрямках. 11 безуспішних ударів завдали окупанти на Херсонщині, ще 5 поблизу Старомайорського на Донеччині та Роботиного на Запоріжжі. Денису було 8, коли росіяни окупували його рідний Алчевськ. Хлопець виріс в атмосфері українофобії та тотальної пропаганди, однак зміг виплекати в собі любов до України. Мову вивчив за мультфільмами. Перед Великою війною виїхав на підконтрольну Україні територію, а в лютому 22-го пішов у Нацгвардію. Звільняв українські села і міста, а коли зазнав поранення, бути списаним не захотів. Про патріотизм та самовідданість наш наступний сюжет.
Коли окупували його рідний Алчевськ, Денису було 8 років. Попри масовану пропаганду, яку насаджували в окупованій Луганщині, хлопець ще підлітком почав розрізняти брехню.
Я якось не так думаю, це якраз тоді, коли я не почав розуміти, що й деякі дири у домах, десь ще, вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися якось і прилетіти назад.
Після закінчення школи Денис зі своєю дівчиною поїхав до Харкова вступати до університету.
Йти на контракт, навіть будучи ще в інституті, я пішов до цього ж воєнкомату.
Каже, був приголомшений тим, як живуть люди на підконтрольній Україні.
Якщо там, в моєму рідному місті Алчевськ, воно 8 років гнило, усе просто вмирало, то коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, ну, у мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє.
Ще в окупації хлопець самотужки за мультфільмами вивчив українську мову.
В Алчевську її не викладали в моїй школі з 2014 року, але якось завдяки Спанч Бобу, там, іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на ній зовсім, але забувати не забував.
Велика війна застала Дениса в Харкові. Хлопець без роздумів пішов до військкомату і 25 лютого 2022-го вже став до оборони Харкова.
Ми стояли на окружной, і наша справа була не пропустити ворога з траси Дергачей на сортировку.
Далі контрнаступ. Під Боровою Денис із побратимами зміг захопити полонених.
Нам треба було форсувати болото, і виходили ми з цього болота по шею у воді усі. І так і вийшло, що ми зайшли у селище. Перший полонений, ми на нього випрыгнули з кустів, він вез пирожки тим, хто нас хотів засаду устроїть. Його узяли, він нам розповів, де хто знаходиться, сказав, що у нас за спиною близько 40 добровольців, котрі на нас бажали влаштувати засідку.
У листопаді 2022-го під Кремінною Денис отримав поранення.
Ми мали штурмувати позицію ворога, і як тільки ми почали вилазити з окопу, на жаль, прилетів 152-й снаряд у дерево, під котрим ми скупчувалися. Ускладнення, котре у мене з'явилося, це часткова втрата зору правого ока. Через це тільки я зараз і знаходжусь тут, а не повернувся до своїх хлопців, бо, на жаль, навіть самі хлопці сказали, що навіщо ти нам потрібен, якщо ти правим оком не можеш навіть прицілитись.
Після тяжкої контузії лікарі не списали хлопця, а пішли йому назустріч, дали роботу в медичному пункті військової частини.
Він працює з документами, обробляє списки, статистику хворих, пересування хворих по лікарняних закладах. Це важлива робота, бо від цього залежить і лікувальний процес, і непрерівність лікування, і також виплати військовослужбовцям.
Та головне, кажуть у частині, побратимам легше звернутися з якимось проханням до такого ж, як і самі. Сам же Денис мріє про звільнення його рідної Луганщини, бо вже заручився з дівчиною і хоче, щоб на весілля могли приїхати усі рідні з Алчевська.
Своїх бабуся був брат там бачити, але там має бути багато рідних моєї нареченої. У неї дуже велика та гарна сім'я, тому я впевнений, що обов'язково треба зробити все, щоб вони також могли з нами у цей день побути.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Укриття та мистецькі хаби на базі об'єктів культури створюватимуть у прифронтових регіонах. На цьому наголосив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики. Під час робочого візиту до Запоріжжя Ростислав Карандєєв зустрівся з представниками культури. Говорили про безпеку та роботу в галузі в умовах війни. Також посадовець відвідав історико-культурний комплекс «Запорізька Січ» на Хортиці. Нині його готують до відкриття. Об'єкт запрацює вперше за останні 2 роки. Раніше у заповідник приїжджало понад 100 тисяч людей щороку. А після повномасштабного вторгнення працівники комплексу вимушено закрили та демонтували частину експозицій. Чиновник наголосив, що з початком Великої війни збереження й охорона культурної спадщини набула ще більшої ваги, адже через воєнні злочини росіян та окупацію частини територій Україна втратила чимало пам'яток.
Все, що вчиняє сьогодні ворог на окупованих територіях, є злочином. І злочином в тому числі перед культурною спадщиною України. Віднайдені сьогодні інструменти належної фіксації, навіть дистанційної, наших втрат. Ми працюємо спільно з ЮНЕСКО, працюємо за тими протоколами, які в подальшому будуть прийняті міжнародними судами.
Україна вже отримала перші партії нової допомоги США. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні джерела в американському уряді. За їхніми даними, в Україну вже доправили партію протитанкових ракет та 155-міліметрових артилерійських снарядів. І ще в дорозі ракети-перехоплювачі до систем «Петріот» з Іспанії. Наразі вони в Польщі. Утім, більша частина озброєння з американського пакету на мільярд доларів надійде в наступні місяці. Адже бойові машини, пускові установки і системи протиповітряної оборони через їхні розміри доводиться перевозити морем і потягами з посиленою охороною. Україна отримає від США нові ударні дрони із вогнепальною зброєю виробництва американської компанії Feloni Aero. Їх саме збираються вдосконалити, щоб підвищити обороноздатність української армії. Одну з моделей оснастять гарматою 5,56 мм, іншу – протитанковою ракетою «Спайк». За словами розробників, оновлене рішення забезпечить неперевершену точність, маневреність та ефективність у бойових сценаріях. А ще США допоможуть НАТО і ЄС покарати Росію за кібератаки проти європейських країн. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Він наголосив, що Штати засуджують, цитую, зловмисну кіберактивність, яку здійснює російська військова розвідка проти Німеччини, Чехії, Литви, Польщі, Словаччини та Швеції. Зокрема, у Німеччині відреагували на російський кібернапад на керівну соціал-демократичну партію.
Genehmigungsverfahren der Bundesregierung Ich kann Ihnen mitteilen, dass wir
Ми викликали до МЗС тимчасово повіреного у справах посольства Росії, щоб іще раз чітко йому пояснити позицію федерального уряду. Ми з нашими партнерами не потерпимо цих кібератак і будемо використовувати весь спектр заходів для запобігання, стримування та реагування на агресивну поведінку Росії в кіберпросторі.
Haltung der Bundesregierung auch nochmal deutlich darzulegen. Wir und unsere Partner hier auch nur einsehen, was ich sagte, werden diese Cyberangriffe nicht dulden und werden da das gesamte Spektrum an Maßnahmen nutzen, um Russlands aggressives Verhalten im Cyberspace zu verhindern.
Це дипломатичні заходи. На рівні ЄС існує інструментарій кібердипломатії, який також включає, наприклад, санкції. Ми розглядаємо ці заходи, перевіряємо їх і потім повідомимо вас про них у належний час.
Das sind diplomatische Maßnahmen, auf EU-Ebene eine.
Посилення військової співпраці Північної Кореї з Росією та постачання північнокорейських балістичних ракет Москві для використання у війні з Україною рішуче засудили міністри оборони Сполучених Штатів Америки, Японії та Австралії. Про це йдеться у спільній заяві очільників оборонних відомств за підсумками їхньої зустрічі на Гаваях. Нагадаю, з кінця 23-го року КНДР відправила Росії майже 11 тисяч контейнерів із боєприпасами, а також пускові установки балістичних ракет і кілька десятків таких ракет. Наступний випуск новин о 14-й. Я просто зараз запрошую до слова Олександра Просяника. І нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» ви можете дивитися і на нашому YouTube-каналі. Адреса на екрані.